Доброго дня, громадський NEWS вже в ефірі, у студії Сергій Грішин, і зараз я вам розповім про новини, які сталися сьогодні. Це не просто новини, це неочікувані новини, тому що ніхто ніколи не знає, коли вони вийдуть в ефір. Отже, за ніч в Україну потрапило 15 вантажівок з терористами, оскільки прикордонники залишили застави в Луганській області. Про це екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко написав у своїй сторінці в Фейсбуці. Цитата далі. «За останню добу прикордонники покинули застави на ділянці 130 кілометрів держкордону в Луганській області», написав він. Нагадаю, що ще учора Державна прикордонна служба України спростувала інформацію ЗМІ про нібито безперешкодний перетин державного кордону терористами. Ну, бачите, вчора спростувала, а сьогодні так виходить, що кордон, по суті справи, видається, що він порожній. І прикордонний пункт пропуску Должанський і Червоний партизан фактично припинили роботу, оскільки звідти пішли прикордонники, про це повідомляє прес-служба Луганської регіональної торгово-промислової палати. Є і така. І знову Луганськ. Міжнародний аеропорт Луганськ призупинив свою роботу, передає прес-служба аеропорту. На даний момент регулярні рейси з Луганського аеропорту тимчасово не виконуються, йдеться у повідомленні. Чи підтверджується ця інформація, запитаємо в генерального директора Міжнародного аеропорту Луганська Василя Татарінова, який має бути з нами зараз на телефонному зв'язку. Чи він є? Пане Василю, доброго дня.
Я слушаю.
Пане Василю, ну що, працює аеропорт, не працює? Якщо не працює, чому і як довго він не буде працювати?
Предприятие в рабочем режиме, круглосуточно. Если мы даем НОТАМы, то только для того, чтобы выполнить текущий ремонт полосы. То есть мы занимаемся сейчас, вот летний период, заливкой швов. А то, что говорят, что здесь именно не принимаем воздушные суда, если воздушное судно, которое летит в Луганск, потребовало этот аэродром, мы без проблем даем ему разрешение на посадку.
Ага, ясно, ясно, пане Василю, дуже вам дякую, тримайте нас в курсі.
То, что в интернете пишут, это ложь конкретная.
Ага, ясно, я вам дуже дякую, пане Василь, за інформацію. Вас не дуже добре чути, ми зараз ще вам перетелефонуємо і пізніше поспілкуємось. Дякую вам дуже. Нагадаю, це був директор Луганського аеропорту, який нам розповів про ту ситуацію, яка там зараз є. І у ці хвилини вимушені переселенці з Луганської і Донецької областей пікетують Верховну Раду. Їх підтримали біженці з Криму, які раніше вже стали навіть біженцями, ніж вони. Люди вимагали юридичного врегулювання їхнього статусу, який би допоміг ефективно вирішувати їхні проблеми, пов'язані з переселенням. Давайте послухаємо, про що вони говорять.
Те, которые имеют образование, те, которые активно защищали Ukraine, А сегодня они находятся в самом бедственном положении. И те, которые продолжают дальше активно защищать Украину, даже находясь здесь, в Киеве, в Днепропетровске, организуют помощь военным, организуют помощь добровольческим отрядам. Эти люди сегодня оказались бесправными. Это вопиющее положение. А здесь никто не просит никакой материальной поддержки. Здесь просят единственное: урегулируйте законодательно статус людей и побеспокойтесь, чтобы люди могли нормально работать, жить и работать. Вот. Это элементарно, не надо ничего сделать, надо только принять нормативный документ Верховной Рады. И это очень многие проблемы отпадут.
Отже, і ще сьогодні Верховна Рада своїм рішенням внесла зміни до закону про боротьбу з тероризмом. За це рішення проголосували 239 депутатів із 322, які сьогодні зареєструвалися в парламенті. І там в Верховній Раді зараз має перебувати наш спеціальний, дуже спеціальний парламентський кореспондент Сергій Андрушко. Ми зараз спробуємо з ним зв'язатися телефоном. Хоча я не знаю, яким чином 239, перепрошую, 332 депутати зареєстровані. Я дуже велику частину зараз депутатів бачив в Київській міській раді, там, де приймав присягу новообраний мер Києва Віталій Кличко. І я зараз запитаю, чи в нас є вже Сергій Андрушко на зв'язку? Ще Сергія Андрушка нема. Давайте тоді... А зараз я проїжджав повз Верховну Раду і побачив, що якась частина охоронців, які стоять по периметру Верховної Ради в якомусь дивному камуфляжі, облита зеленкою, вони кудись йшли. Там щось сталося, але поки що ми не знаємо, що. Можливо, Сергій Андрушко знає про цю історію з зеленкою. Очевидно, когось хотіли облити зеленкою, а ця охорона прикрила собою, і цей хтось не в зеленці, очевидно, а охорона в зеленці. Зеленка, в принципі, стала вже традиційним засобом політичної боротьби в Україні. Пам'ятаєте, це ще з Харкова почалось. Колись давно обливали зеленкою Сергія Власенка, Юрія Луценка, Арсенія Яценюка. Ну, а потім вже, власне, до екс-харківського губернатора добралась зеленка Михайла Добкіна. І чи є в нас Сергій Андрушко на зв'язку? Нема Сергія Андрушко, тоді ми з ним зв'яжемось в наступному випуску з Сергієм Андрушком. А тепер переходимо до Києва. Я, власне, щойно повернувся з першої сесії Київської міської ради, сьомого скликання, яка відкрилась в приміщенні столичної мерії. Тобто от на Хрещатику 36, там, де вона і мала бути, вона там і відкрилась. І були побоювання, що не встигнуть підготувати приміщення. Зовсім ще недавно там жили протестувальники, але все ж таки колонну залу звільнили, і там пройшла, от ви бачите, Віталій Кличко піднімається до зали. Я там назнімав теж відео, до наступного випуску його підготую. Що вам сказати, прийшло багато людей, але все було офіційно, але без особливого пафосу, вірніше, пафосу взагалі ніякого не було. Були гості, генеральний прокурор України, вірніше, виконуючий обов'язки генерального прокурора України пан Махницький привітав Віталія Кличка з обранням, побажав йому ефективно боротися з з корупцією в місті. Віталій в своєму вступному слові сказав, що тепер в Києві буде нульова терпимість до корупції, з його слів. Хоча, скажу вам відверто, на мою суб'єктивну думку, склад депутатів Київради теперішній, який є, там дуже багато людей, яких раніше звинувачували в корупції, і вони пройшли по різним партіям, від різних, верніше, партій, і в тому числі від партії Віталія Кличка «Удар», але давайте не будемо випереджати події і будемо судити їх по їх справах. І екс-мер там Олександр Омельченко теж знаходився в сесійній залі, він обрався так само депутатом. Коли він піднімався на сцену, щоб отримати своє посвідчення з рук голови комісії, він зірвав бурхливі оплески, найбільше аплодували Олександру Омельченку. Ну, також з нових цікавих облич в Київраді це Олексій Гриценко, він обрався, Василь Гацько, Ігор Луценко. І ці всі люди тепер стали депутатами Київради, і є певні очікування від них, тому що вони декларували, що вони будуть боротися з корупцією. От тепер ми на це і подивимось. Ну і переходимо до інших новин. 7 осіб загинуло і 5 постраждало в результаті зіткнення українського мікроавтобуса з автомобілем, який вів ремонтні роботи на автомагістралі А4 в якомусь воєводстві в Польщі, на заході Польщі. Про це повідомляють польські ЗМІ. А також підтвердила Укрінформу в посольстві України в Республіці Польща. Ми телефонували в Міністерство закордонних справ України, інформацію перевіряють, поки підтверджень немає, але і спростувань немає. Ми будемо відслідковувати цю ситуацію для того, щоб вам про це повідомляти. І це була остання новина цього випуску. Андрій Сайчук, наш чудовий журналіст і ведучий, проведе для вас наступні випуски у другій, третій, четвертій, п'ятій. Спостерігайте за новинами на Громадському, завжди вас будемо інформувати. І не забувайте пристібати паски безпеки, коли ви їздите в автомобілі. Тримайтесь!